На початку акції її учасників біля приміщення кримінально-виконавчої інспекції благословив священнослужитель Покровського собору Полікарп.
Мы совершили молебное пение краткое о призывании помощи Святого Духа, помощи Божией перед началом всякого доброго дела. Эти люди сейчас, им предстоит трудиться, помощь инвалидам, помощь в различном городском устройстве, хозяйстве. И поэтому мы решили, что такое дело нужно начинать молитвою, чтобы Господь помогал им, и они совершали все во славу Божию. Вот я в проповеди перед этим сказал, что апостол Павел пишет, что все, что вы не делаете, вы делаете как для Господа, а не как для человеков. То есть, где бы мы ни были, что бы мы ни делали, мы должны сознавать, что Господь все видит, и от Него ничего не скроется. Если мы людей можем обмануть, можем где-то полениться, что-то не так сделать, где-то себе в выгоду поступить, а не для других, то от Господа ничего не скроется. Где бы мы ни были, что бы мы ни делали, мы за все дадим ответ в день нашего испытания после смерти. И Господь все спросит с нас, как мы делали и что мы делали. И поэтому, чтобы эти люди <clears throat> начали свое благое дело, мы совершили молебное пение и окропили их святой водою для помощи Божией в их трудах.
Після благословіння чоловіки швидко перейшли до місця роботи та дружно за неї взялися. Нагадаємо, що цього року міська організація інвалідів «Віра» отримала від міської влади під офіс приміщення у новому будинку побуту по вулиці Першотравневій, 9. Силами міської влади та численних благодійників у приміщенні вже майже закінчено ремонт. 21 серпня офіс планується урочисто відкрити. Втім, біля нього накопичилася значна кількість будівельного сміття, яке, до речі, назбирали не інваліди, тут воно було і до них. Ось до прибирання цієї гори сміття й долучилися в якості благодійної акції підопічні кримінально-виконавчої інспекції. Участь у подібних заходах для них – це спосіб проявити себе гідним громадянином, який твердо стоїть на шляху виправлення, зазначає начальник інспекції Яків Гаркуша.
Це якраз і перевиховна робота, і засуджені розуміють, що вони являються членами общества, стають на шлях перевиховання. До нас звернулася організація інвалідів з обмеженими інвалідам-колясочників, і ми запропонували їм допомогу. І засуджені добровільно, небайдуже підтримали, як то кажуть, наш поклик наш. І, як ви бачите, зараз вони працюють, показують своїм, що стали на шлях виправлення.
Цікаво, що за відкриті серця і добру справу учасників акції цього дня благословили двічі. Друге благословіння пролунало з вуст голови організації «Віра» Зої Беззубової.
Да благословит вас Господь! Спасибо вам, мои земляки!
Додамо, що це не перша і, будемо сподіватися, далеко не остання акція за участю підопічних кримінально-виконавчої інспекції. Приміром, навесні цього року вони повністю прибрали від сміття парк будівельників. Крім того, як тоді, так і цього разу частина підопічних взяла участь у розчищенні місцевих річок.